Також за тиждень до Великодня у центрі міста Броди наші жителі мали змогу освятити вербові гілки. Побувала на освяченні наша знімальна група. У храмі Воздвиження Чесного і Животворчого Хреста міста Броди вкотре відзначають Вербну неділю, що належить до двонадесятих свят, найбільш значущих у церковному календарі. Цю подію святкують традиційно за тиждень до православного Великодня. Щороку свято Вербної неділі припадає на різні дні, але обов'язково на шосту неділю Великого посту. У цей день слід відкласти усі справи, також заборонено сваритися, ображатися, лихословити.
Ти послав божественною силою Твоєю, не залиши нас, що уповаємо на Тебе. Мир світові Твоєму даруй церквам Твоїм ієреям, владі, війську, всьому народові Твоєму, бо всяке добре давання, всякий звершений дар з висоти є, що сходить від Тебе, Отця світла. І Тобі славу, подяку і поклоніння засилаємо Отцю і Сину, Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Сергій Нікішин, Яна Грицай, телеканал Броди online.